Всім здравствуйте, мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович. Сьогодні презентую вам однокімнатну квартиру на Поділлі, перший поверх з 9. У нас вона велика, 52 квадратних метри. Ми в коридорі, там спальня, кухня та ванна. Ванна у нас з пральною машиною, сама ванна кімната, ну, сантехніка, все як ви бачите. Кухня. На кухні диванчик, який розкладається, тобто для гостів, чи якщо у вас там четверо осіб буде, також можна проживати. Стіл на чотирьох осіб. Окремо у нас балкон, де можна курити на першому поверсі. Дивіться, сніг, квітень місяць, подумайте, що зимою. А це у нас квітень. Двоконтурний котел, який підігріває воду та дає опалення, звісно. Та спальня. В спальні у нас там ліжко та шафа велика. Телевізор, кондиціонер. Власники не проти тваринок. Шафа глибока. Ну і таких всіх адекватних людей. Все, що за потреби, може предоставлятися ще додатково в оренду. Як то кажуть, меблі чи техніка за додатковими умовами. На даний момент ціна 13 тисяч. Будемо далі розглядати. Все, дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час.